Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває шестисота доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом доби ворог завдав десять ракетних та вісімдесят сім авіаційних ударів. Здійснив шістдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Протягом доби авіація Сил оборони завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще одного по зенітно-ракетному комплексу противника. Також нашими захисниками було знищено російський вертоліт Мі вісім. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали вісімсот шістдесят російських окупантів, сімнадцять танків, двадцять три бойових броньованих машини, сорок чотири артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один літак, один вертоліт, одинадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.